Добрий вечір усім шанувальникам інтелектуальних розмов в програмі «Під абажуром». Нині у нас тема «Народна ікона», а ще краще, коли боги усміхаються. І поговорити про це ми запросили мистецтвознавця Олександра Чернова. Добрий вечір, Саш.
Добрий вечір.
Ну, от скажи мені, будь ласка, всі собі думають, ікона – це щось таке аскетичне, ну, навіть якоюсь мірою сурове. А от мені здається, що подільська ікона – це якась радість в хаті.
Та ви знаєте, я, бачите, трошки по-іншому підходжу до цієї теми. Я не теолог якийсь не релігієзнавець. Я те, що відчуваю, як в коріннях селянин. Як я відчуваю те, що, от, наприклад, свої родини.
Так, от що таке народна ікона?
По-перше, от мій прадід,
Угу.
волосний староста Красилова, і прадід, і дід Назар. Коли я побачив народні ікони Миколая, я приклав це фото, і я зрозумів, да.
І зрозумів, що прадід – це Миколай?
Я збирав, як я кажу, я збирав свою родину. Відчуття. Дуже багато мені дало те, що я в 90-х роках працював в краєзнавчому музеї і в експедиції етнографічній. Боже, яке це щастя було. І тоді, ну, недаром це гайдмейстер говорив, ходіть по видатний діяч.
Тобто виходить, що ти назбирав цілу колекцію подільських ікон, їздячи в експедиції?
Та практично зрозумів тоді. А в експедиції потім, я навіть не можу сказати, тоді вони, ну, наприклад, ні музеї не приймали, нікому не потрібні не були.
Що, казали, що це мазня?
Це мазня, що це кіч, що це нікому не потрібне явище. Ну, коли я побачив очі свого діда, і я не зміг без них жити.
Так, але все-таки
Мені не цікаво було комусь поки розказати. Воно в мене вдома було, коли я...
це як щось рідне, яке треба берегти.
Да. І чим я більше дивився, тим глибше я відчував це. Я навіть не можу, навіть не знаю, що воно хтось там каже, що хто такі колекціонери, ті, що продаються. Ні, я зберігач. Я не колекціонер, я цього не продаю, я його готовий, наприклад, нести далі. І бачите, як сказати, це навіть той успіх того, що я відчув, дійшло до того, що я в це 11 грудня 2015 року виставлявся в Національному музеї Андрія Шептицького. Ну, для мене це як? Так як Шептицький духовний лідер.
Але це ти вважаєш успіх саме подільської ікони?
Лідер. Да. Ну, я себе, ну, я не знаю, я на другий план себе, ну, не цікаво, як людина. Розумієте, я і так це знаю. Я хочу, щоб інші хоч трошки хтось побачив це.
Ну, я думаю, що зараз режисер нам виведе на екран декілька народних ікон, і ми тоді більш детальніше все-таки поговоримо, от хто малював ікону?
Я
От зараз ми бачимо галицький зразок, це хоругва, і там такий дуже веселий святий Миколай.
Хоругва, да.
Правда?
Да.
Я його обожнюю, бо він такий товстенький.
Ви знаєте, от в мене така гравюра була, є вона, ще я завжди з собою на виставки беру. Пан, Холоп і Юда. Триєдинство культури. Я, наприклад, не можу розділити ці три нації. Тронеш поляка, обідиш єврея, українця. Тронеш єврея, обідиш поляка і українця. Так ми зв'язані.
Ну, але дивися, на виставці у Львові там ще була прекрасна ікона, де, я так розумію, хтось із святих попирає москалика. Ну, ми так собі вирішили, що це москалик.
<laughs> Да. Ні, ви розумієте, тому що тут взяти любу статистику, я відталкуюсь від тих, що статистики, наприклад, 19 століття кінець. По подільських даним 60% євреїв, 60-65 містечки штетл, 25% поляків і селяни обслуговували українців.
Так, але ж все-таки євреї не творили подільську ікону. Хто взагалі малював подільську ікону?
Ви розумієте, правильно, в основному, ну, Попова, російська дослідниця, при Ермітажі там є такий інститут декоративно-прикладного мистецтва. Вона перша дала класифікацію до 500 тисяч паломників було в Києві на свята. 40 лавок було біля Печерської лаври.
І вони продавали народну ікону?
Багато, багато продавали. Да, багато. Но ці зразки народного висіли в домах.
Так.
І тут нас на Поділлі, в Могилів-Подільському, село Кукавка, жив в графа Моркова Тропінін, видатний російський художник. І він писав в своїх щоденниках, вчився я в академіях, навчився на Поділлі.
В тому числі на народних іконах.
Вот, він писав народні ікони. Це є, в мене десь є доклад Ермітажу, що були, вони збирали, з Ермітаж в 70-х роках по Вінниччині збирав народну ікону. І коли зробили в двох іконах спектральний аналіз, виявилося, що це мазок Тропініна.
Тропініна.
Що там повністю була проклейка, вся академічна, но в народному стилі. А потім вже по щоденниках почали дивитись Тропініна, що він, до речі, в 20-х роках перший приніс в Москву На Україну моду. Всі ходили. Це було вищим шиком вийти в світ і в вишиванки.
Ну, бачиш, просто як зараз.
Да. А концу, да.
Сашко, але от зараз якраз показують нашим глядачам прекрасну дівчину Тропініна.
Да.
Але давай трошки перервемося від наших розмов. І Сашко підготував прекрасний подарунок, таку керамічну картину, авторська робота, на якому зображений один з храмів Львова. І яке ти питання хочеш нашим глядачам задати?
Це костел Бенедикта, керамічна плакетка, авторська дуже гарного художника. О, я би хотів таке питання задати. Чому на Поділлі, от, наприклад, в Кам'янці, в Летичеві, ремісники вибирали своїм покровителем Йосифа Обручника? Це чоловіка Марії.
Тобто ви бачите на екранах телефони і телефонуйте нам, і відповідайте на запитання, отримаєте такий прекрасний подарунок.
Да, дуже чудовий костел Бенедикта.
Сашко, от, давай повернемося знов до тієї виставки у Львові. Все-таки чим відрізняється от подільська ікона від галицької ікони?
Ну, Галицька, вона чудова, да, вона трафаретна. Очі, ніс там по трафаретику малювали, потім вже розкрасили п'ятна. Вона смішна, вона дуже чудова, вона колоритна.
Дуже смішно. Вона така якась дитяча, правда?
Ой Боже, да, от я попав, я просто почав кричати. У мене емоції, я бігав по 5 залів по національному. Ну, а подільська вона більш глибока. Вона дуже глибока.
Ну, а от за рахунок чого вона кращої якості?
Я ж кажу, що, як сказав Казимір Малевич, він вирос на Поділлі і почав малювати тут, почав з народних ікон.
Тобто, крім Тропініна, виявляється, ще Малевич виріс з подільських ікон.
Да, Малевич, Казимір Малевич. Він жив біля цукрового, батько працював його інженером на цукрових заводах тут на Поділлі, і він дивився, як робітники живуть, він тікав.
Так.
Вони жили в бараках.
Чекай, хвилиночку, є дзвіночок. Ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Як вас звати?
Сергій.
О, Сергій, ви знаєте відповідь на запитання?
Ну, я думаю, що це обручник від слова обручка.
Чому він був покровителем ремісників?
Чому він був покровителем ремісників? Що він робив?
Хто він був по житті?
Він, напевно, ну, обручки, там весілля може бути якесь.
Ні.
Ой, на жаль, ні.
Ні, ні.
Сергію, ну нічого, у вас є шанс ще подумати.
<laughs> Да.
Дзвоніть.
Хто він був по житті? Він же був людина.
Так.
Якась професія в нього була, да, я підказую вже.
Тихенько, тихенько, мовчимо, не зізнаємося.
Да. Так от Казимір Малевич, він розписував, тікав хлопчиком 12-літнім, розписував селянам хати. Дуже гарні квіти. І він зробив такий висновок, що робітники не люблять малювати і прикрашати, тільки селяни.
Його було, от як він в щоденниках пише, улюбленим заняттям наблюдати, як жінки прополюють буряки вокруг цукрового в вишитих сорочках. І він знаходив, і потім творчо зайшло, да.
Якщо чесно, ну, мені трошки важко зв'язати Малевича з подільською іконою.
Дуже, дуже легко.
Так?
Зараз вийшла дуже чудова книжка Жан-Клода Мендаль, боже, забув трошки, француз. Дуже величезний альбом. Чудово описує всі його і щоденники, і його зв'язок з Подільською народною іконою.
Боже, як прекрасно.
Фантастично. Вся філософія, вся ідея прийшла. Він самородок. Кандинський інтелектуал. А Малевич, да, він поляк, але він так полюбив народну цю православну.
Малевич самородок, який виріс з подільської ікони. Ну, то це, напевне, те, що ти кажеш, якраз єдність оцих народів тут на Поділлі.
Да. Є. Воно йшло тисячоліттями. Ви розумієте, так воно передавалося, я не можу це об'яснити. Воно весь дух передавався. Як я колись в Одесі сказав одній зав кафедрою, дуже поважна жінка, професор, зав кафедрою релігії. Вона каже, це кіч, Олександр. Я говорю, ви в очі подивіться. Чому ви бачите, як намальовано неправильно?
Ну, але це правда, що, наприклад, на цих народних іконах там, Діва Марія, Ісус Христос були часто зображені в вишиванках.
Та не тільки в вишиванках, вони мені напоминають. Я, наприклад, збирав тих людей, яких я бачив. А через третє, четверте покоління проявляються внуки, правнуки, схожі на тих, з кого писали. І я цих жінок зустрічав, та Параскева, та... Наприклад, в мене є 18 сторіччя ікона Параскева, мале, в намисті, вишити, ну, наречена подільська, розумієте? Я дивлюсь, моя бабця.
<laughs> Та, як цікаво, насправді, бачиш, якщо ми бачимо родичів.
Да. Ну, відчуття, ну от Малевич це бачив.
Але народна ікона, вона висіла там, де висіла звичайна ікона, так? Ну, от, наприклад, в подільській хаті, так, селянській.
Да. Да. Ну вони не могли дорогі взяти. В Києві завозилися, ну багато, ну дивіться, ну потім писав. І Малевич даже продавав, ікони писав. Бойчукісти писали, писав Тропінін, по заказу він малював народні ікони. Він, людина академічне мало виховання, він бачив більше, ніж хто.
Я знаю, що сьогодні ти ще хотів згадати про одного видатного нашого земляка. І в нас так мало часу, але в будь-якому випадку ми...
Да. Ви знаєте, на жаль, виповнилось 110 років учню Гагенмейстера, учню Бойчука, видатному нашому графіку Сергію Кукурузі. І мені просто дивно, що нема в виданнях. А я не можу, щоб не згадати, що йому
Сергій Кукуруза народився в селі Подільському, Кам'янець-Подільського району, і саме в лютому.
району.
Через те Олександр якраз про це згадує. Це насправді видатна постать, і я думаю,
Дуже видатна постать, дуже чудова людина. Його чомусь є...
можливо, Сергій Кукуруза?
Ні, ну дивіться, в Казахстані 110 років на державному рівні.
Давай покажемо це нашим глядачам.
Він єдиний художник, народний художник Казахстана. Державна премія імені Сергія Кукурузи.
Графік, який закупався в 37-му році Лувром, оформляв Дубровського Пушкіну. Лувр закупив його роботи. Ну як, і дивіться, боже.
Ну, і він ще й, крім того, я знаю, викладав у Кам'янці-Подільському, так?
Да, в дитячій школі кинув 1000 карбованців і трьохкімнатну квартиру в 71-й, це великої гроші були, в 71-му році переїхав.
Ой, є дзвіночок, може хтось все-таки нам скаже про обручника.
А ну-ка, давайте.
Ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий день.
Я хочу сказати про Йосифа Обручника.
Так.
Він був чоловіком Марії, і він був теслею,
Так.
О,
майстром був.
Правильно, правильно.
Він все своє життя
<laughs> все вірно, вірно,
Ви вже
майстрував і
вірно, вірно.
отримуєте цю прекрасну керамічну, як ти там її називаєш?
Плакетка.
Плакетку.
Да, да, да.
Перепрошую, я ніяк не можу це слово.
Це костьол Бенедикта у Львові.
У Львові.
Дуже фантастична робота.
От можете подивитися. Зайдете до нас на Поділля Центр і до кінця тижня і заберете її.
Так. Дуже дякую.
Да, щасливо вам.
Дякую, дякую.
Ну, все-таки вернемося до подільської ікони. От кажуть, що з іконами бувають пов'язані всякі такі, ну, що якщо, наприклад, ікона впала, то це погана ознака. І навіть кажуть, що треба поцілувати її, підняти і помолитися тому святому, ну, який на ній зображений.
Ну, ви знаєте, я не містик, я не можу це сказати. Діло в тому, що я бачу інше. Я бачу свою культуру, свою... Я не бачу ту, що впало, його треба підняти, зберегти, <laughs> донести. Я по-іншому дивлюся, я не можу об'яснити це. Вони глибокі, з ними можна розмовляти. Коли тобі тяжко, коли вони я підтримую. Ну, так як в вишивці передається генетичний код, так і в іконах.
Генетичний код українця.
Ну, Казимір Малевич сказав, що вершиною української селянської культури є народна ікона. Ну, вибачте, людина дійшла, <laughs> більш була така витончена і відчувала це. Я зараз зачитуюсь його тим, як він з селянами спілкувався, як він про цей розпис, як він бачив, що селяни... Ну, я теж це замічаю. От я, наприклад, де б не жив би, приїжджаю в общежиття, да, там в Одесі вчився, там в технікумі.
Угу.
Грязно, я сразу щось розмалюю, щось повішу, да, в мене от селянство це є, знаєте, прекрасно.
Ти думаєш, що в цьому проявляється саме українське селянство, прикрасити навколишнє?
Проявляється. Да. Прикрасити. Да.
Боже, яка це прекрасна риса, правда?
Да, да, та я не знаю, де б я не був би, мені треба прикрашати. То хоч в лісі, то обов'язково щось треба там розложити, якісь камінчики, щось десь, щоб воно гарно було.
Не знаю, так мене от. Я думаю, що це. Я не цураюсь цього, що в мене коріння селянське.
Я була, Сашко, нещодавно, не так давно була у Сяноку, саме в українських Карпатах у Польщі, і дивилася там якраз виставку ікон, але, ну, вже не народних. І вони були, ну, по-перше, дуже великі, 15-16 століття. І я собі уявила, наприклад, малесеньку цю карпатську церкву, прикрашену цими іконами. Це, ну, я не уявляю, яке це може бути враження, коли ти заходиш в цю ікону, в цю церкву.
Ну, бачите, воно інше.
І я собі уявляю, коли людина заходить до себе в хату і бачить подільську, там, припустимо, ікону, народну, просто не подільську, галицьку ікону.
Да, да. А ти ніколи, коли я приходжу коло цієї Параскеви, я не знаю, я не можу руки десь в карманах тримати, я не можу десь.
Тобто виходить, що ця народна ікона виховує?
Да, да, виховує. І весь час, як ти живеш, я знаю, от щось зробиш, да, ну я не знаю, як вона в хаті є, це. Вона, ну я не знаю, вона <laughs> дає якісь такі тяжкі враження, вона тебе виховує.
До речі, я читала про ікону взагалі, що про це ж знов таки про ці забобони, про те, що якщо ікона впала, то там було написано ще й таке, що якщо ікона впала, то це значить, ти щось зробив не так. Тобто вона реагує, і ти маєш йти в церкву і каятися в своїх гріхах. Уяви, як цікаво.
Ну, я не знаю, ви бачите, я, наприклад, завжди кажу, що українці вони дуже великі романтики. Вони не зможуть поганого зробити, як в них є ікона. Чогось. Ну, я не знаю, це велика нація, як я завжди кажу. Подоляни, Поділля це щось неймовірне, це велике.
Ну, чекай, вже дійдемо до того, що будемо казати, як Ісус Христос народився на Галичині, а це щось таке подібне.
Ну, бачите, я скільки от, ну не знаю, дивіться, такі приклади. Яків Гніздов з Поділля, Пилипче, Борщівський район, десяток геніїв світу, кращих граверів.
От жаль, що у нас так мало часу ефірного, і він уже закінчується.
Да. Та ми, може, десятками, да.
Та ми можемо тут говорити безкінечно про наших подільських геніїв, правда?
Пауль Терещук, скульптор, да, він.
Але все-таки, Сашко, от, які можна підвести підсумки от нашого ефіру?
Да.
Що би ти ще сказав от про народну ікону, про її дух
А що б я сказав, ви любіть своє національне. І ви зрозумієте тоді і Мікеланджело, і Рафаеля. А так як ви не бачили, наприклад, оригіналів того ж Мікеланджело і говорити, що він гарний, а твоя ікона народна чи селянська щось не гарне. Вивчи селянство, і ти зрозумієш. Це практично Малевич так робив, так всі робили. Йшли від свого. І воно, знаєте, своє воно
і підносить дух?
підносить дуже сильно.
Ой, дуже дякую. А мій висновок сьогоднішнього ефіру такий: любіть Україну.
Да. <laughs>
До наступного тижня.
Дякую.